Друзі, доброго дня, компанія «Автопарк» на зв'язку. У нас нове надходження. Це Opel Astra H, дві тисячі дев'ятий рік, один і сім дизельний двигун, автомати-, механічна коробка передач, шестиступенева. Автомобіль у нас на хорошій літній резині, нова. Має текстильний салон, вдягнуті чохли. У нас таке, таке стан автомобіля, сто дев'яносто тисяч пробігу у авто. Один власник в Україні, пригнана з Європи, два склопідйомника ззаду. Виглядає таким чином. Це у нас універсал. По кузову ніяких зауважень таких нема. Простенький по комплектації, але надійний автомобіль. Даний автомобіль можете придбати у нас, місто Львів, Кільцева шістдесят. Також у нас є С Т О, двадцять чотири на сім працює, ремонт дизельних двигунів, дизельних форсунок, реставрація, все робиться. По даному автомобілю звертатись по телефону Кільцева шістдесят, можлива покупка в лізинг, кредит, готівка, будь-який спосіб розрахунку. Приїхали, потестили і купили. Компанія «Автопарк», місто Львів, Кільцева шістдесят.